Всім привіт, дорогі підписники! Сьогодні буду грати в Нус Brawl Stars. Я, звісно, тільки.
Time for some wackadoodle.
Вот я вам покажу, хто мене на тридцять п'ятому.
Who wants some T N T?
І далі я хочу апнути Хенка, бо він мене на другому аккаунті апнутий. Як бачите, вийшла обнова. Я переважно апну Міку на тридцять п'ятий, бо на ньому прикольно можна крисити. Ну, погнали. Ну, так, вже бачимо. Там Мортіс жорсткий.
Another day, another demon. Whatever.
Це хто? А, це Едгар? Від кого це Едгар так говорить?
In the name of reluctant righteousness.
Снайпери. Йоу. Що за угрозки? Чирі-бань-баньк. Пуру-путю-путю-путю. Так. Я думаю, Морт... Ну, я так і знав, що ще Мортіс десь вийде. Та блін, Міку дуже довго перезаряд. Ну, я знаю, що Міку не підходить для нокаута, але я граю нокаут із-за того, що тут можна отримати такі баш, тебе робиться більше Х П, ну багато чого. А, тут у нас в тімі ще й Едгар снайпер. Він Едгар так смішно підлетів. А як? А як вона його не вбила? Ні, вона реально метка. Як так не попадати? Ну? Ні, вона реально метка. Надо бути таким снайпером, щоб попасти по персонажі. Ну я в шоці. Ну, не забудьте підписуватися, ставити лайки, ну, на канал і на відео. Ну, щоб, ну, переважно на мене під, ну, лайки десь два-три зараз. Моя ціль — це добити тисячу підписників або тисячу лайків. А о, нарешті вона когось вбила. Так.
Angels one, demons.
У мене скоро буде гіпер.
We all know the risks.
Ага-га-га.
In the name of reluctant righteousness.
Та, два. А, блін, ну туди. У Едгара гіпер. Ну, він так гарно при. Ну і це. Ні, ну Шелі з гіпером, ну да, це, звісно, жорстка тема, бо Шелі з гіпером, наскільки я знаю, вона сильніша в сто раз. Проста Шелі. Ні, ну проста Шелі, ну її ще можна якось законтрити. А Шелі без гіпера не законтриш вже ніяк. Так, токсики, добре, я так само маю такий от пін.
In the name of reluctant righteousness.
Так, в мене зараз буде гіпер. Реально?
Going bananas!
А чого я не можу стрибнути? Блін.
Way too talented for this.
Цей пін прикольний, я хочу оцей люблю. Ух ти що? Давай, давай, що ти мені зробиш?
That's it. Enough monkeying around.
І в дупу. Мяу. Уф, уф, токсик. Токсик пін сонг туторіал. Токсик пінс. Ой, я зробив чотири вбивства, непогано.
Time for some wackadoodle.
Зараз, ну, давайте пограємо в, в три ШД. Я сам не проти нього пограти, саме головне, що там швидко не вбивали, бо це буде трошки печально. Так.
Bow down to chaos.
Опа. Ой, блін, як вони жорстко наносять. Ну давай, давай, що ти мені зробиш? Е, ну скільки тут вогня? Просто от крутитися, крутитися. О! А, то ж нам ще гаджет до неї. Бу.
You didn't pass the inspection.
Бала-бала. Ну, а, в нас в тімі тільки ангели. Ух ти ж. А, добре, що я встиг. А що, а кого нам... А, я наношу урон. А що їм? Здоров'я ти. Чирі-бань-бань, потім музика, музика, тикань-кань. Ну, на місце підемо. Блін, там кольт семибаночний. Наскільки я знаю, з цими банками ти будеш наносити вроді би. Та Макс, ну блін. Нот контра. Та ну що це? Блін, ну чому ульта так довго прижимається? Я не знаю, чи апну Хенка на тридцять п'ятий. Я Хенка хочу апати. Да, звісно, Віо багато наносить, але мало. Ну, вона наносить багато, але я маю на увазі, типу, вона наносить норм, але просто мало демеджу. Го Мелен. Ти що? Ну да. Хештег маляй шмаляй. Хештег, хештечок. Ням. Ну ти що? А! Це нереально. А, а тепер якщо ми даже, якщо ми даже програємо, потім сімдесят кубків.
Надіюсь, я його апну тридцять п'ятий.
Yeah, this is just a side gig.
Бравл можна. Да. Ні, ну надіюся, ну я попадуться нормальні тімейти. Байрон, Байрон це непогано. Да, звісно, Байрон це непогано. О, Бай... А, о, Байрон, а, Байрон хілити може. Я забув. Ба! Блін, я ж нажав гаджет.
Jump around on a monkey bars, yeah, huh?
Чого так прикольно грає за Ріку? Типа він, типа він Тоузікс. Ба! Смесь. А, я можу сам собі забити. А чо я ж нажимав на атаку? Що за тіма?
Yeah, this is just a side gig.
Господи. А.
Hey, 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 easy, fella.
А. Бо. Да.
Testing one, two, three. Testing. Enough monkeying around.
А, блін. Я забуваю, що. Какашка. Ах ти какашка. Будеш бити ще мене. Ай, блін. Ріку, якщо ти зараз не заб'єш. Ну, забий. Хорош. Там Емз гіпер і Віріко гіпер.
One, two, three. Testing.
Знаючи Емз, вона зараз його всре. Та, я так і знав. Як вони швидко зараз заб'ють гол.
Whoa. Time for some
Бу.
Drop bombing.
Так. Бам. Пум поколокони. А як забили? Сама якийсь. Окей.
Testing one, two, three.
Міко тяжко апати на тридцять п'ятий. Ну, якби всім до зустрічі. Па-па.